Стартував новий проєкт для розвитку дітей під назвою «Kids Time» у центрі «ЯМаріуполь» Кривого Рогу. А у Запоріжжі провели лекцію на тему «Як позбутися панічних атак?». Також по всім хабам почали роздавати вітаміни та павербанки для пенсіонерів. Це головні новини за тиждень з центрів «ЯМаріуполь». З вами Валерія Глущенко. Вітаю! Українські народні пісні, вишиванки та викуп нареченої. Це весілля маріупольської пари Ніни та Олександра. Молодята познайомились у бомбосховищі і одразу ж відчули зв'язок. Дівчина вийшла перша заради безпеки своїх дітей. Олександр пообіцяв, що знайде її, і дотримався слова. Подружжя наразі живе у Рівному. Їх запропонували стати героями мистецької акції під назвою «Обряд весілля Рівненщина Маріуполь». Такий захід провели, щоб згадати усі звичаї та традиції.
Ой, не лякайся, девко, ой, не лякайся, девко.
А у центрі «ЯМаріуполь» у Львові діти малюють з вірою у перемогу разом із художницею Наталією Павлюк. На аркушах танки та наші захисники. Усе в синьо-жовтих кольорах. Воїнів малеча зобразила з усмішками. Усі роботи маріупольців потраплять до виставки під назвою «Діти війни», яка пройде у Чикаго. Запали свічку, зігрій героя. Маріупольці разом із родинами військовослужбовців та героїв Небесної Сотні долучилися до майстер-класу. Для наших захисників робили свічки, а також янголят синьо-жовтих стрічок. Така турбота неодмінно буде зігрівати душу та надихати на нові перемоги. Кохання попри все. «ЯМаріуполь» у Вінниці, Тернополі, Кропивницькому, Ужгороді та Чернівцях святкували День Святого Валентина. Дітлахи взяли участь у творчих майстер-класах, виготовили листівки та розмалювали печиво. У Львові створили сотні червоних сердець з побажаннями. Тут кожен переселенець може освідчитись в коханні. А до Запорізького центру завітав мім, який роздав подарунки, а ще прямо на вулиці для маріупольців влаштував польову кухню, роздали піцу. А ще у Запорізькому центрі пройшов майстер-клас професійного масажу. Остеопати-реабілітологи поділилися з маріупольцями секретами своєї справи. Вони розповіли, як привести свій організм у тонус та позбутися панічних атак. У Вінницькому хабі 80 маріупольців отримали консультацію у офтальмолога. Там допомогли підібрати окуляри, а ще були подарунки від партнерів. Роздали оптику. «ЯМаріуполь» Кривого Рогу стартував проєкт «Kids Time». Це розвивально-ігрові вправи для малечі, які допоможуть соціалізуватися і навчатися, а ще розкрити внутрішній потенціал дитини. Інтерактиви проходитимуть кожної середи та п'ятниці.
Вітаміни та павербанки для маріупольців 80+. У всіх хабах наразі проходять проєкти з оздоровлення. Людям планують видати понад 1000 наборів. Усе, аби посилити їхній імунітет. У планах розширити проєкт на дітей та маріупольців старше 60. Про це повідомив мер Вадим Бойченко.
Ми піклуємося про здоров'я кожного маріупольця. Найвразливіша категорія – це літні люди. Хочемо посилити їх імунітет вітамінними комплексами. А ще хочемо, щоб вони завжди були на зв'язку.
Валерія Глущенко, Ольга Майорова. Підтримуйте нас та підписуйтесь на наш ютуб-канал ТВ7.